Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Чи траплялося вам завмирати над своїми підвіконнями з чашкою ранкової кави, вдивляючись у тендітні зелені паростки і відчуваючи, як серце стискається від тривоги? Ви дивитеся на ці тоненькі, наче ниточки стебла помідорів чи перців, які хиляться від найменшого подиху вітру, і запитуєте себе, що я роблю не так? Ми вкладаємо у ці маленькі стаканчики стільки любові, купуємо найкраще насіння, яке тільки можемо знайти в садових центрах, вишукуємо спеціальні ґрунти, але результат іноді змушує опускати руки. Бліде листя, витягнуті міжвузля, кволий вигляд. Це картина знайома багатьом, і вона часто викликає бажання все кинути і просто купити готову розсаду на базарі. Але не поспішайте впадати у відчай і в жодному разі не викидайте свої рослини, навіть якщо зараз вони виглядають безнадійними. Сьогодні я розповім вам історію, яка може змінити ваше уявлення про вирощування овочів, адже часто рішення найскладніших проблем лежить у площині простих і забутих істин, які знали наші предки. Ми звикли жити у світі, де нам постійно нав'язують думку, що без дорогих технологій, без професійних фітоламп вартістю у половину зарплати та без складних хімічних коктейлів неможливо виростити гідний урожай. Але давайте на хвилинку зупинимося і згадаємо, як це робили наші бабусі та дідусі десь у глибинці Полтавщини чи Київщини 50 років тому. Чи були у них лампи повного спектра? Ні. Чи купували вони кокосовий субстрат або агроперліт мішками? Звісно, ні. Вони набирали звичайну землю з городу, ставили важкі дерев'яні ящики на підвіконня, крізь щілини яких часом добряче тягнуло холодом, і покладалися лише на скупе весняне сонце. І попри все це, їхня розсада була такою, що хоч на виставку вези. Товсті, як олівці стебла, темно-зелене, наче оксамитове листя, і коріння, що розривало ті ящики своєю міццю. Я довгий час шукав відповідь на це запитання, перебираючи старі архіви та спілкуючись із досвідченими агрономами старої школи, аж поки не натрапив на один цікавий запис у старому нотатнику свого діда, який славився своїми помідорами на все село. Там, поміж нотаток про погоду та фази місяця, був записаний рецепт дивної білої рідини з приміткою, що цей засіб здатен підняти навіть ту розсаду, яка вже однією ногою в компостній купі. Спочатку це здалося мені занадто простим, ба навіть наївним, адже ми звикли довіряти яскравим етикеткам із складними хімічними формулами. Проте цікавість перемогла, і я вирішив провести експеримент, розділивши свої рослини на дві групи. Одних я годував дорогими магазинними стимуляторами, а інших цим забутим еліксиром.
Результат, який я побачив уже через тиждень, змусив мене переглянути всі свої знання. Розсада, полита за дідівським методом, змінилася просто на очах. Стебла почали стрімко товстішати, набуваючи характерного фіолетового відтінку біля основи. Листя стало пружним і насиченим, а коренева система настільки активно розвивалася, що прозорі стаканчики стали білими від переплетення корінців. Це був справжній тріумф природи над хімією. Чому ж про це мовчать виробники добрив? Відповідь проста й очевидна. Агробізнес – це величезна індустрія, якій вигідно, щоб ми купували десятки різних пакетиків, окремо для кореня, окремо для листа, окремо від хвороб. Але часто надмірне використання хімії призводить до засолення ґрунту, опіків коренів і того, що рослина замість розвитку витрачає енергію на виживання в агресивному середовищі. Давайте розберемося у фізіології процесу, щоб ви розуміли, як це працює на клітинному рівні, бо усвідомлений підхід – це запорука успіху. Коли насіння проростає, йому необхідний потужний будівельний матеріал. Якщо світла мало, а це типова проблема для нашої весни, рослина інстинктивно тягнеться вгору до джерела енергії, через що клітини видовжуються, їхні стінки стають тонкими і водянистими. Це нагадує будівництво високої вежі з соломи, вона нестійка і хитка. Наше ж завдання – збудувати цю вежу з міцної цегли. Нам потрібно, щоб клітинні стінки стали жорсткими, а провідні судини, по яких рухаються соки, були широкими і прохідними. Засіб, про який ми сьогодні говоримо, працює як біологічний активатор, вирішуючи три головні проблеми городника. По-перше, він зупиняє патологічне витягування. Рослина отримує сигнал, що їй вистачає ресурсів, і перемикає енергію з росту вгору на ріст ушир, завдяки чому стебло дерев'яніє біля основи. Така розсада легко переживе транспортування на дачу навіть по наших неідеальних дорогах. По-друге, формується потужна коренева система, а закон городу простий – сильний корінь дорівнює багатому врожаю, бо слабка коренева система фізично не зможе вигодувати великі плоди. По-третє, і це вкрай важливо, цей засіб формує потужний імунітет, створюючи в ґрунті корисну мікрофлору, яка витісняє патогенні грибки, зокрема збудників чорної ніжки, нічного жаху кожного городника. Ви, напевно, вже здогадалися, що основа цього чудодійного засобу – молоко. Але не поспішайте бігти до холодильника і лити його прямо в горщики, бо це буде фатальною помилкою, яка призведе до закисання ґрунту, появи плісняви та розмноження мошок.
Секрет успіху криється не в самому продукті, а в його правильній концентрації та, що найважливіше, у додаванні одного маленького, але критично важливого компонента, який перетворює звичайне харчування на потужний каталізатор росту. Без цього нюансу магія не спрацює. Зараз ми з вами уявно перенесемося на кухню, і я детально, крок за кроком, опишу процес приготування, щоб ви не припустилися помилок, яких роблять 90% новачків. Пропорції тут – це не рекомендація, це закон. Тому я дуже прошу вас бути уважними. Перший інгредієнт – це вода. Здавалося б, що може бути простіше, але саме тут багато хто спотикається на старті. Вода з міського крана – це, по суті, мертва вода для мікробіології, адже вона містить хлор, завдання якого – вбивати бактерії. Але ж ми хочемо заселити ґрунт корисними молочнокислими бактеріями. Хлор знищить їх миттєво, ще до того, як розчин потрапить до коренів. Тому правило номер один: вода обов'язково має бути відстояною мінімум добу у відкритій ємності, щоб хлор вивітрився, а важкі домішки осіли на дно. Ще важливішим є температурний режим. Розсада – це живі організми, які дуже схожі на дітей. Поливати їх крижаною водою – це все одно, що кинути немовля в ополонку. Від холодного шоку коріння блокується і перестає засвоювати поживні речовини майже на добу. Тому вода має бути кімнатної температури або навіть ледь тепла, приблизно 25 або 28 градусів за Цельсієм, як парне молоко. Для приготування концентрату нам знадобиться рівно 1 літр такої підготовленої води. Тепер переходимо до головного компонента – молока. У записах мого діда йшлося про звичайне коров'яче молоко, але ми повинні розуміти різницю між тим, що було колись, і тим, що ми маємо зараз. Сільське молоко жирне, натуральне, багате на амінокислоти та кальцій. Кальцій – це, по суті, скелет рослини, без нього клітинні стінки будуть м'якими. Але найцінніше в молоці для нас – це лактоза і молочнокислі бактерії. Потрапляючи в ґрунт, вони починають працювати як санітари лісу, пригнічуючи розвиток шкідливої мікрофлори. Дослідники помітили, що на грядках, оброблених молочними розчинами, значно рідше зустрічається фітофтороз. І це не випадковість, адже бактерії створюють захисний бар'єр. Яке ж молоко обрати нам? Якщо у вас є доступ до домашнього, це чудово, але обов'язково зніміть вершки. Жир у горщику нам ворог. Він може закупорити мікроскопічні пори в ґрунті, і коріння просто задихнеться без кисню. Нам потрібна знежирена фракція.
Якщо ж ви купуєте молоко в магазині, беріть пастеризоване з найнижчим відсотком жирності. Ідеально підійде 1,5 або 2,5%. Не використовуйте молоко тривалого зберігання, бо там майже не залишилося живої біології. Тепер записуйте пропорцію, це золотий стандарт. Одна частина молока на 10 частин води. Тобто на 1 літр води ми беремо рівно 100 мл молока. Не пів склянки, не на око, а точно відміряємо 100 мл. Це підкормка, а не їжа. Наше завдання – дати імпульс, а не перетворити землю на поживне середовище для плісняви. Коли ми вливаємо молоко у воду, рідина стає приємного мутно-білого опалового кольору і вже виглядає як еліксир життя. Але якщо ми зупинимося на цьому етапі, це буде просто хороше добриво. Щоб перетворити його на бомбу, яка змусить розсаду міцнішати на очах, нам потрібен секретний інгредієнт – каталізатор обмінних процесів. Це звичайний аптечний йод, 5% спиртовий розчин. Йод для рослин працює як адреналін. Він активізує дихання клітин, прискорює синтез білків і засвоєння азоту. Без йоду рослини часто виглядають млявими і загальмованими. Але пам'ятайте, з йодом жарти погані. Це найнебезпечніший компонент нашого рецепта, якщо порушити дозування. Інтернет переповнений шкідливими порадами, де пропонують лити чайну ложку йоду на лійку. Це гарантоване вбивство кореневої системи через хімічний опік. Йод – це мікроелемент, і слово «мікро» тут ключове. На наш об'єм 1 літр води та 100 мл молока нам потрібно всього 2, максимум 3 краплі. Використовуйте піпетку або медичний шприц для точності. Якщо піпетки немає, можна вмочити сірник у баночку з йодом і струсити краплю в розчин. Чому ми додаємо йод саме в молочну воду? Тут вступає в дію цікава хімія. Молоко пом'якшує агресивну дію йоду. Молекули йоду зв'язуються з молочними білками, утворюючи складні комплекси, які засвоюються рослиною м'яко і поступово, не опікаючи ніжні всмоктувані корінці. Крім того, йод – це потужний антисептик, і в парі з молочними бактеріями вони проводять повну зачистку ґрунту від гнилі. Після того, як ви додали йод і ретельно перемішали рідину, вона набуде легкого кремового або жовтуватого відтінку. Але не поспішайте одразу бігти до розсади. Дайте розчину постояти хоча б 15 або 20 хвилин. Це потрібно для того, щоб температура компонентів вирівнялася, а реакції дифузії завершилися, рівномірно розподіливши йод по всьому об'єму. Поки суміш настоюється, я розповім про альтернативний варіант для тих, хто з якихось причин боїться використовувати йод або для розсади, яка вже готується до цвітіння. У цьому випадку замість йоду ми беремо деревну золу. Зола – це джерело калію та фосфору, а в поєднанні з кальцієм з молока ми отримуємо ідеальний коктейль для зміцнення скелета рослини.
Рецепт трохи складніший. Одну столову ложку просіяної золи потрібно залити літром гарячої води, настояти добу, щоб корисні речовини перейшли у воду, і лише потім до цього настою додати наші 100 мл молока. Цей варіант діє м'якше і більше націлений на підготовку до плодоношення, тоді як рецепт з йодом – це швидка допомога для росту і імунітету. Повернімося до нашого основного рецепта і обговоримо, чого робити категорично не можна. По-перше, не зберігайте готовий розчин. Це жива органіка, і вже через пару годин у теплі молоко почне скисати, і замість корисних бактерій там розплодяться зовсім не ті гості, які нам потрібні. Приготували і відразу використали. Залишки краще вилити в компост або під кімнатні квіти, але не залишати на завтра. По-друге, не намагайтеся зробити краще, збільшуючи дозу молока. Логіка «кашу маслом не зіпсуєш» тут не працює. Занадто жирний розчин заб'є ґрунт, зробить його липким і важким, і замість користі ви отримаєте задуху для коренів. По-третє, і це звучить смішно, але трапляється, ніколи не використовуйте згущене молоко, адже в ньому міститься величезна кількість цукру. Цукор у ґрунті – це бенкет для дріжджових грибків і бактерій бродіння. Полити солодким молоком – це все одно, що власноруч запросити чорноніжку знищити вашу працю. Тепер, коли наш еліксир готовий, настоявся і має ідеальну структуру, виникає питання, як правильно його вносити. Техніка поливу тут важлива не менше, ніж склад. Існує золоте правило мого діда, яке я називаю правилом вологого бар'єра. Запам'ятайте його на все життя. Ніколи, ні за яких обставин не вносьте активну підкормку в суху землю. Коли земляний ком пересушений, коріння рослини стиснуте і перебуває у стані стресу. Якщо в цей момент ви нальєте навіть найкорисніший розчин, концентрація солей різко вдарить по зневоднених клітинах кореня, викликавши осмотичний шок і опік. Вже до вечора листя може пов'янути, і ви будете гадати, що сталося. Правильний алгоритм дій такий. Спочатку беремо звичайну чисту відстояну воду і трохи проливаємо розсаду, буквально потроху, щоб ґрунт став вологим, але не перетворився на болото. Чекаємо від 30 до 60 хвилин. За цей час волога рівномірно просочить землю, коріння розправиться, нап'ється і буде готове до прийому десерту. І тільки по вологому ґрунту ми вносимо наш молочно-йодний еліксир. Щодо дозування під кожну рослину, тут теж треба бути розсудливим. Якщо ваша розсада ще зовсім юна, у фазі двох чи трьох справжніх листочків, їй достатньо дитячої порції – одна або дві чайні ложки розчину під корінь.
Якщо ж це вже дорослі кущі томатів чи перців у півлітрових стаканах, які готуються до висадки, можна сміливо лити 3 або 4 столові ложки.
Намагайтеся лити не під самісінький стовбур, а по периметру стаканчика. Це має подвійну користь. По-перше, ми стимулюємо коріння тягнутися в сторони, освоюючи весь об'єм ґрунту. А по-друге, ми бережемо кореневу шийку від зайвої вологи, адже це найвразливіше місце для гнилі.
Як часто потрібно проводити такі підкормки?
Не варто захоплюватися і робити це щодня. Рослині потрібен час, щоб засвоїти отриманий кальцій та мікроелементи, переробити їх і вбудувати в структуру нових клітин. Оптимальна схема виглядає так. Перша підкормка проводиться через 7 або 10 днів після пікіровки, коли рослина вже прижилася на новому місці і рушила в ріст. Другий раз ми підживлюємо через 2 тижні після першого разу. І третя контрольна підкормка робиться за 3-5 днів до висадки в відкритий ґрунт або теплицю. Це дасть рослинам потужний заряд імунітету, щоб пережити стрес переїзду. Всього 2-3 рази за сезон розсади цього більш ніж достатньо, щоб отримати міцні кремезні рослини. Яких же результатів варто очікувати? Не думайте, що диво станеться миттєво, це не магія, а біологія. Але вже через 3-4 дні ви помітите реальні зміни.
Листя набуде глибокого смарагдового кольору. З'явиться той самий здоровий глянець, який свідчить про активний фотосинтез.
Якщо ви сфотографуєте стебло до і після, то побачите, як воно потовщало і стало більш ворсистим. Рослини піднімуть листя вгору, розкриваючись назустріч світлу, і виглядатимуть бадьорими і напруженими, наче струна. До речі, цей рецепт універсальний. Його обожнюють не тільки томати, а й перці, баклажани, капуста і навіть ваші кімнатні улюбленці – фікуси, герані, заміокулькаси. Єдиний нюанс – для квітів кількість йоду можна зменшити до однієї краплі, бо їм потрібна менша стимуляція плодоношення. Садівництво та городництво – це не війна за врожай і не змагання, хто купить більше добрив. Це насамперед мистецтво спостереження і вміння використовувати мудрість природи, яка відшліфовувалася століттями. Мій дід не знав таких розумних слів, як хелати, цитокініни чи ауксини, але він точно знав, що молоко дає силу, а попіл лікує землю, і його врожаї годували велику родину всю довгу зиму. Я ділюся з вами цим знанням щиро, бо хочу, щоб на кожному українському підвіконні, незважаючи на погоду чи обставини, буяло життя. Щоб восени ви вийшли на свій город, зірвали важкий, налитий сонцем помідор, розрізали його і відчули той самий неповторний аромат справжнього літа, від якого паморочиться в голові. Спробуйте цей метод хоча б на кількох рослинах для порівняння. Відставте пару найслабших кущиків окремо і полікуйте їх за цим рецептом. Я впевнений, що через тиждень ви будете приємно здивовані, коли ці задохлики наздоженуть і переженуть своїх братів.
Бажаю вам міцної, здорової розсади, мирного неба над головою та щедрих врожаїв, які принесуть радість вам і вашим родинам. Нехай ваша праця на землі завжди буде вдячною та плідною.